Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми говоримо про автомобілі, які в нас в ремонті, які ми зустрічаємо. Говоримо завжди про ціни та їх пошкодження. І зараз я стою біля Audi A три дві тисячі двадцять другого року комплектації Premium Plus. Як бачите, вона вже майже повністю готова. Залишилось нам тільки зараз заправити кондиціонер, поставити Distronic і а, відправити автомобіль на хімчистку. І вже на наступному тижні ми будемо знімати для вас відеоогляд на цей автомобіль. Як можете пам'ятати, пошкодження у нас були по передній частині. Пройшло не так багато часу, і зараз автомобіль, ну, прям дуже гарний. А після хімчистки він буде ще більш гарний. І тоді вже ми вам покажемо, розкажемо все в відеогляді, що таке Audi A три, м'який гібрид дві тисячі двадцять другого року. Ну, друзі, безпека у нас вся відновлена в завод. Всі ремені безпеки, як бачите, також працюють, накладка на кермо. Ну, ви самі можете пам'ятати, який автомобіль був, який він зараз. Дуже гарний, а після хімчистки він буде ще більш гарний. А тепер ми переходимо до автомобілів, які ми зустрічаємо. І це дуже цікаві автомобілі, про які вам хочеться розповісти. Перший автомобіль, який ми зустрічаємо, це Ford Edge дві тисячі двадцятого року в максимальній комплектації Titanium. Щось останнім часом у нас побільшало Fordів, і не просто так, адже це дуже гарний автомобіль за свій бюджет. І на нашому YouTube-каналі вже вийшов відеогляд на Ford Edge саме в комплектації Titanium, але там був Sync четвертий мультимедіа. А також ми вже не один їх відремонтували. І зараз це, от, скажімо так, уже для нас черговий саме Edge, саме Titanium, і саме дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого року. Але те, що тут цікаве, виграшна ставка сім тисяч триста доларів, пробігу всього шістнадцять тисяч миль. І вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього сімнадцять тисяч триста двадцять шість доларів. Плюс ремонт, якого тут не так багато. І ви знаєте, що це автомобілі доволі таки бюджетні в відновленні. До речі, також на нашому YouTube-каналі вийшов розбір, скажімо так, от що потрібно знати про Ford Edge, де ми розповідали, наскільки це гарні автомобілі та наскільки їх можна придбати. Рекомендую до перегляду. А тепер говоримо про пошкодження. Що ми тут маємо? Капот у нас зам'ятий, звісно, він не заміниться. Переднє праве крило у нас тут невеличкий є залом, я думаю, його відновлять, локально перефарбують. Також відкриваємо капот. Тут двигун два літри EcoBoost, двісті сорок п'ять кінських сил, ви це знаєте. Радіатор саме на кондиціонер у нас трішки підзам'ятий. Потрібно буде замінити підсилювач бампера, можливо, відновити п'ятачки, куди прикручується підсилювач бампера, буквально трішки до лонжеронів. Можливо, щось з системою охолодження, адже у нас немає рідини цієї. Лобове скло у нас залишилось ціле, і тепер поговоримо трішки ще про водійську дверцяту. Крило переднє ліве, я думаю, його, можливо, вдасться відновити, адже тут у нас невеличкий залом і тут є, але знову ж таки це на побажання власника. І дверцяту водійську також її, я думаю, можна буде відновити, якраз таки локально перефарбувати. А тепер говоримо по комплектації. Ну це ж максимальна комплектація Titanium. Справді, у нас є панорамний дах, у нас дві фари, По правій стороні вона у нас розбита, саме по лівій стороні вона у нас залишилась нібито ціла, можливо, деякі кріплення. Бампер до нас також приїхав, що приємно. І давайте відчинимо багажник. Електропривід багажнику, друзі. Також у нас дуже багато пластику підкапотного простору і різні інші елементи, які знадобляються нам в відновленні. От, наприклад, дякуємо американцям за те, що вони нам склали всі метізи, всі е- болтики, гаєчки для того, щоб їх можна було потім назад прикрутити. Те, що у нас тут ще цікаво, звісно, електропривід багажнику ми закриваємо. Що хотілося б ще зазначити, те, що в двадцятому році чомусь у них безключовий доступ є на задніх дверцятах. дві тисячі двадцять другого року, а червоний, як можете пам'ятати з відеоогляду, зараз бачите а, вставочку, у нас безключовий доступ тільки на передніх дверцятах. Дивно, немає чомусь там безключового доступу на задніх дверцятах. А також тут гарні хромовані диски. Ми можемо трішки вам показати по салону, що ми тут маємо. Акустична система Bang Olufsen, шкіряні сидіння. І тут, до речі, дуже гарне поєднання чорний та такого темно-темно-конячого кольору. А також вентиляція сидінь, підігрів і, звісно, пам'ять. Та ще й тут є електропривід в керма. І, звісно, пам'ять. Ось такий автомобіль, сімнадцять тисяч доларів плюс ремонт. Ну, що може бути краще, аніж за Ford Edge в гарній комплектації по гарній ціні. А ми йдемо далі. Друзі, нагадую, що у нас є закритий телеграм-канал, де кожного дня публікуємо солодкі лоти напряму з аукціонів і по дуже гарним цінам. Також наше життя, автомобілі, які ми зустрічаємо, і вони, до речі, виходять раніше саме в телеграм-каналі, аніж на ютубі. І, звісно, видачі вам щасливим клієнтам. Обов'язково підпишіться для зручності ку ар-код, а також будуть посилання під цим відео. А ми йдемо далі. Я прям знаю, як ми назвемо цей випуск. Автомобіль за тисячу доларів. Друзі, це Volkswagen Passat. Максимальній комплектації S E L. Так, він, <clears throat> буде неправильно сказати, що він старенький, але він не молодий. тринадцять років автомобілю. Це у нас двигун два і п'ять літра. Звичайна атмосфера, на якій безпроблемно ставиться газ. Ці автомобілі дуже активно привозили у сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках, і сюди отак от газ залітав, все у нас прекрасно, але от якщо ми кажемо про бюджетний автомобіль зі Штатів, друзі, тисячу доларів. І тут пробігу не мільйон, всього сімдесят три тисячі миль. Тобто це сто двадцять п'ять, може до ста тридцяти тисяч кілометрів. Вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту дев'ять тисяч сімсот двадцять п'ять доларів. Плюс ремонт.
Тепер говоримо про пошкодження та про комплектацію. Ну, давайте. Це у нас максимальна комплектація S E L. У нас є безключовий доступ, у нас є люк. Також у нас, ну, чотири склопідйомники, це зрозуміло. Шкіряні сидіння з алькантарою, з пам'яттю, також шкіряне мультикермо у нас невеликий екран мультимедії, але все ж. Також є двохзонний клімат-контроль, також на це дуже схоже, підігріви передніх сидінь. Як я сказав раніше, люк, автоматична коробка передач, двигун два і п'ять літра. Ну, прям дуже класно. Ну, давайте глянемо на передню частину. У нас на сто тридцять тисяч кілометрів капот не вибитий, немає ніяких сколів. Фари в непоганому стані, справді не завадить полірнути весь автомобіль, адже він у нас чорного кольору, і це така от особливість чорного кольору, знову ж таки. І тепер ми плавно підійшли до пошкоджень. Друзі, тисячу доларів за автомобіль. Так, звісно, автомобіль коштує дешевше, ніж iPhone. Пошкодження у нас праву дверцяту нам потрібно буде замінити. Також, можливо, петлі. До стійки тут точно не дістало. І задню праву дверцяту, я думаю, також її було б непогано або ж відрихтувати, пофарбувати, або ж все ж таки замінити. Це вже подивимось по цінам саме на а, запчастини. Якщо буде рентабельно просто замінити, і чому б і ні. Про те, що замінити в колір на чорному автомобілі, ну це так собі історія, адже тут за тринадцять років вона могла в одному штаті вигоріти більше, аніж в іншому, або ж там, наприклад, фарбована, фарбована. А тут вже таке. І заднє крило, це є так званий сапожок, його також потрібно буде перефарбувати. Тобто, по факту, це просто косметичні пошкодження. Нічого такого тут немає. На задній частині переходимо. Тут у нас все добре, задніх парктроніків, на жаль, немає. І якщо у нас автомобіль так, знеструмлений, могли б показати вам цей здоровенний багажник. Це Passat. Це великий седан, як то кажуть, Д-класу за дев'ять тисяч сімсот двадцять п'ять доларів. Менше десяти тисяч доларів цей автомобіль заїжджає. І тут є такий от невеличкий парадокс, адже купуючи автомобіль за тисячу доларів, він в Україні стає в десять тисяч доларів. І справа в тім, за що обрали цей автомобіль і чому а, клієнт звернувся до нас, щоб замовити цей автомобіль. Тому що на ринку України з пробігом сто тридцять тисяч кілометрів не буде за таку ціну автомобіль. І зараз люди вміють перевіряти автомобілі. Просто береш VIN-код, вставляєш його в бітфакс, і ти вже бачиш, що було з ним. І на сайтах з пошуку оголошень це не є проблемою. І ти розумієш, що, наприклад, цей автомобіль стане якусь там суму грошей, і це вигідніше навіть на тринадцятирічному автомобілі, аніж те, що у нас продається в Україні. От такий от парадокс дві тисячі двадцять п'ятого року, це було і двадцять четвертому. Те, що ти нібито бюджетний автомобіль, нібито Америка не цікава, але якщо ти хочеш собі саме Passat із пробігом сто тридцять тисяч кілометрів, а тут, я нагадую, двигун два і п'ять, який буде їздити, ой, як багато. Ось такі справи. А ми йдемо далі.
Друзі, продовжуємо наш випуск. Пройшло буквально декілька днів, і зараз ми стоїмо біля Volkswagen Passat. Так, в цьому випуску був у нас Volkswagen Passat чорненький дві тисячі дванадцятого року. А зараз ми говоримо про дві тисячі двадцять другий рік. І от, нібито, скажімо так, от автомобіль той же самий, але вже пройшло декілька поколінь. Виграшна ставка сім тисяч сімсот доларів. Це у нас комплектація S E, двадцять другий рік, і двигун тут у нас два літри турбо, двісті, там орієнтовно сорок кінських сил. Ну, для Passat це прям лайк. До речі, друзі, зараз також поставте лайк цьому відео. Пробігу всього тридцять сім тисяч сто вісімдесят дев'ять миль. Як бачите, пошкодження у нас по задній частині. А що ми тут маємо? По-перше, нам потрібно буде замінити а, кришку багажника, також петлі, це ми вже сказали, на С Т О, відновити задню панель, адже вона, скажімо так, от був прямий удар в задню частину і не в сторону, не якось там вверх або ж вниз, щоб воно його вирвало. Тобто потрібно буде просто її відновити, замінити, як я вже сказав раніше, ляду, ліхтарі і крила, на здивування, залишились цілі. Оце дуже приємно. Тобто у нас все, що потрібно буде, це тільки просто назад зачепити. По комплектації у нас є безключовий доступ, також моніторинг сліпих зон. У нас є електропривід в сидінь, звісно, їх підігрів, шкіряне мультикермо. Ну, друзі, п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, а виглядає він, ну, прям на десять. А навіть от п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, майже шістдесят. У нас двохзонний клімат, підігріви, екран мультимедіа, автоматична коробка передач, запуск кнопки, ю ес бі-виходи, ручник, ще не електронне стоянкове гальмо, також є люк і вся безпека ціла. Так, до речі, а, зараз спробуємо. Відчиняємо. Так, це ж нас Америка, як бачите, є вітровички. В салоні доволі таки чисто і знову ж таки є, як я казав раніше, аналогія про те, що в Equinox, наприклад, було дуже схоже, що автомобіль до нас приїхав нібито як після українця. Точно також і тут у нас комплект ковриків, Passat, все як потрібно. Ззаді є два ю ес бі-виходи, Type A, і на передній частині, як бачите, у нас тут все дуже добре. А, Дістронік, адаптивний круїз-контроль і лед фари. Виграшна ставка на аукціоні була сім тисяч сімсот доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту сімнадцять тисяч сто вісімдесят вісім доларів плюс ремонт. Такого тут не так багато, і це можна спробувати його в двадцять-двадцять одну тисячу доларів зробити в Україні. До речі, про це автомобіль ми говорили в топ покупок. І зараз, як бачите, автомобіль вже приїхав. Ідемо далі. Друзі, буквально з пилу жару зустрічаємо Volkswagen Tiguan. Це у нас базовий дві тисячі вісімнадцятого року. В відеогляді, зараз вам буде підсказочка, Я розповідав про те, що базова Tiguan – це дуже класна машина, ну, наприклад, там, для дівчинки, можливо, для батьків, для бабусі з дідусем, адже ми маємо гарну платформу, ми маємо доволі таки великий кросовер з тим набором опцій, який нам потрібен. А саме є і кондиціонер, і підсилювач керма, також зручна посадка від Volkswagen, і ну, це, це Tiguan, він і в Африці, скажімо так, от Tiguan. Виграшна ставка чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів, шістдесят одна тисяча миль пробігу, тобто сто тисяч кілометрів. Якраз такі от, скажімо так, ідеальне співвідношення. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту чотирнадцять тисяч двісті доларів. Плюс ремонт, якого тут небагато. І тепер говоримо по пошкодженню. Що ми тут маємо? По-перше, бампер у нас трішки вискочив, а по правій стороні у нас тут все нібито добре. А, капот, до речі, у нас відчинений, але автомобіль у нас зачинений. два літри, Т С I, все як потрібно, все як завжди. До речі, тут же ж у нас класичний гідротрансформатор автомат. І тепер говоримо по пошкодженню. Так, у нас пошкодження саме по передній лівій частині. Також немає корпусу саме на дзеркало заднього виду. Ну, по комплектації все у нас як завжди. Мультикермо, текстильне сидіння, автоматична коробка передач, кондиціонер, середній екран мультимедії. О, до речі, у нас тут позаду, я бачу, бампер задній. Все ж таки тільки передня дверцята була зачинена, можливо, все ж таки це а, внаслідок Д Т П. І тепер говоримо, що ми тут маємо позаду. По задній частині у нас тут все добре, немає заднього правого ліхтаря. До речі, у нас ще пошкоджене заднє праве крило, тут невеличка така от царапина, це можна так назвати, і воно трішки пішло все ж таки на дверцята. Тобто також був сюди удар, такий він не зовсім приємний, саме з точки зору, крім того, що нам потрібно буде перефарбовувати передню ліву дверцяту та переднє ліве крило, ще й потрібно буде локально підтягнути заднє праве крило і його перефарбувати. Ну, знову ж таки, це бюджетний автомобіль зі Штатів. Ну, давайте спробуємо так відчинити багажник. А тут ми бачимо дуже багато іншого, скажімо так, от, ну, от, у нас тут камінчики з моря <laughs> є, тобто щось тут нас перевозили таке. Ну і, як бачите, бампер у нас на місці. На те він, скажімо так, от і бюджетний автомобіль зі Штатів, адже... Оп. Так, все, тепер зачинився. На те він і бюджетний автомобіль зі Штатів, адже так, це в нас базова комплектація, так, потрібно буде трішки ним позайматися, але знову ж таки, чотирнадцять тисяч двісті доларів плюс ремонт. І, ну, скажімо так, от ще декілька років тому Tiguan в шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів це а, можна було говорити про дорестайлінговий, <laughs> той, що, скажімо так, от дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року. А тут у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, це вже в нас все ж таки як-не-як, а свіженький автомобіль, хоч йому на даний момент сім років. Якраз таки от сім років для автомобіля це нормально. З болячок, як ви вже знаєте, Потрібно буде а, промити радіатори, почистити саме радіатори охолодження та кондиціонера, а також подивитись по ходовій, можливо, будуть якісь питаннячка, а саме там, можливо, це стійка стабілізатора, можливо, десь якийсь сайлентблок, адже пробіг сто, там, сто п'ятдесят тисяч кілометрів – це якраз таки отей перехідний момент. І в ідеалі це якраз таки брати або пробіг сто тисяч кілометрів, щоб доїжджати десь до ста тридцяти до ста сорока тисяч кілометрів, або ж все ж таки брати п'ятдесят сорок тисяч кілометрів і потім собі ще свої там майже сто їздити без проблем. Це якщо ви розглядаєте для себе автомобіль саме на довгу дистанцію на п'ять-шість років. Якщо на пару років поїздити, в цілому немає якоїсь там проблеми, щоб покатати там собі двадцять-тридцять тисяч кілометрів, навряд чи тут буде якісь запитання саме по підвісці. А тепер, друзі, переходимо до Tesla Model три Long Range, дуже гарний, я її прям чекаю. Друзі, сьогодні у нас насичений випуск, і зараз, як бачите, ми говоримо про Tesla Model три дві тисячі дев'ятнадцятого року. дев'ять тисяч двісті доларів була виграшна ставка на аукціоні, пробігу тут шістдесят шість тисяч миль, тобто сто тисяч кілометрів. Повний привід. А, звісно, це у нас буде Long Range, і це ще в нас дорестайлінг. Адже у нас, по-перше, є парктроніки, а також дуже гарний синій колір, а, звісно, панорама і а, давайте вам трішки покажемо, у нас тут вже приїхала частина запчастин, вибачте за тавтологію. А, звісно, це є відогляд у нас на каналі про Tesla Model Y. Tesla Model три, я думаю, ми вам зробимо на один із, адже така невеличка вам затравочка. На наступний випуск вже в тому боксі стоїть у нас біленька Tesla Model три. Також ми вам її покажемо, але в наступному випуску. А, говоримо по пошкодженню. По задній частині, як бачите, трішки підзам'ята у нас кришка багажника, а, ляда так звана. Давайте спробуємо відчинити. Так, є. Це у нас, як бачите, все ж таки дорестайлінг, адже немає електроприводу. А в нас, як бачите, також немає обшивки. А тут у нас дуже багато кріплень. Як бачите, заводський сабвуфер Tesla. Лайк. А, ну і, а, як бачите, у нас немає підсилювача бампера, заднього бампера також. І невеличкий такий от а, деформація саме заднього правого крила. Це не критично, звісно, це все у нас витягнеться, поставиться. І якщо ми кажемо про пошкодження саме про автомобіль зі Штатів, то знову ж таки ще один доказ тому, що вони мінімальні, пробіг також сто тисяч кілометрів для Tesla Model три, ну це, скажімо так, от обкатка, як і для будь-якого автомобіля. І саме цікаве, вартість під ключ в Україні. Нагадую, дев'ять тисяч двісті доларів була виграшна ставка на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. А так от склалося, що в прорахунку саме така була вартість. Округлимо, і це сімнадцять тисяч доларів плюс ремонт, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це в нас Tesla Model три. На цьому будемо завершувати наш випуск. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски, знову ж таки, Вже наступний влог буде не менш насичений, не менш цікавий, адже зараз ми їх майже паралельно знімаємо. У нас ще приїхала величезна партія автомобілів, і ми просто не могли вмістити це все в один випуск, тому буде окремо для вас. Там будуть і електромобілі, і гібрид, і дуже багато чого цікавого. На завершення, з вами був Владислав, компанія O T S Logistics, і до скорих зустрічей.